На стадіоні «Ювілейний» у Бродах тривають змагання із футзалу. Зокрема, у четвертому турі змагалися команди із Бродівської та Заболотцівської громад. Більше у сюжеті Романа Єльчинінова.
Розпочався матч четвертого туру відкритого кубку Бродівщини з футзалу із автоголу на користь МФК «Січ». Проте вже на другій хвилині матчу МФК «Старі Броди» зрівняли рахунок 1-1. Наступні 5 хвилин фортуна посміхнулася заболочанам, адже щохвилини гості забивали по одному голу у ворота суперника. У цей же час футболістам МФК «Старі Броди» вдалося забити лише один гол. Проте із відповіддю заболочани не забарилися і знову забили гол у ворота бродівчан 2-6 на користь МФК «Січ». За наступні 10 хвилин футболісти жваво змагалися, обмінявшись восьма голами у ворота один одного. Таким чином перемогу здобула МФК «Січ».
Попередній матч також грала Січ з Старими Бродами командою. Там же Січі було простіше, 10-6 виграла Січ.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.